Серіал про зону відчуження після аварії на Чорнобильській атомній станції. Третя серія. Радіолокаційна станція «Дуга-1» через 35 років після аварії. У цьому відео ми побуваємо на радянському засекреченому військовому об'єкті, який знаходиться в зоні відчуження та має величезні розміри. Разом з нами ви побачите просторі комп'ютерні зали з залишками радянських комп'ютерів, прогуляєтеся навчальними аудиторіями з купою плакатів, а також відвідаєте справжній командний центр. Але ж, звичайно, наша головна мета – це побачити на власні очі величезну антену посеред лісу та відчути її розміри. Але перед тим, як почати нашу серію, ми маємо сказати вам дуже важливі слова. 24 лютого 2022 року ворожі російські війська почали широкомасштабне вторгнення на територію нашої незалежної та суверенної держави. Російські загарбники стерли з лиця землі наші міста та села. Вони і дотепер здійснюють злочини проти мирного населення на окупованих територіях, а також завдають терористичних авіаударів по цивільній інфраструктурі, від яких страждають невинні люди. В ці дні Україна бореться за своє існування, і майбутнє кожного українця залежить від успіхів наших захисників та захисниць, які героїчно відбивають атаки російської армії та дають гідну відсіч окупантам. Ми наполегливо закликаємо кожного з вас підтримувати Збройні Сили України в цій боротьбі. Допомагайте нашій армії та добровольцям у будь-який зручний для вас спосіб через перевірені волонтерські організації та фонди. Посилання на деякі з них ви знайдете в описі цього відео. Друзі, тримаємося разом. Життя переможе смерть, а світ темряву. Слава Україні! Як зазвичай, ми починаємо нашу розповідь з опису точних координатів локації, на якій ми будемо знаходитися. GPS-координати станції «Дуга-1» ви можете легко знайти на сайті Вікіпедії або в Google Maps.
Але за радянських часів ви б нічого не змогли дізнатися про цей об'єкт. І все тому, що на всіх радянських картах та атласах ця дорога вела до звичайного дитячого оздоровчого табору «Сонячний», але ніяк не до засекреченого військового об'єкту. Відразу за поворотом з основної траси справа знаходиться звичайна радянська зупинка для автобусів. Навіть зараз на ній можна побачити намальованого олімпійського ведмедика. Він був емблемою Олімпіади 80-го року в Москві. А ми рухаємося далі, і тут варто зазначити, що це відео ми записували восени 2020 року після масштабних лісових пожеж, які тут сталися літом. Як видно на відео, стовбури всіх дерев підгоріли, але природа швидко відновлюється, тому і з лісом тут буде все гаразд. Давайте ще раз звернемо увагу на бетонну дорогу, по якій ми їдемо. Такі бетонні плити мають хорошу стійкість до колісної та гусеничної техніки. Плюс до всього ці плити дуже легко перекласти і змінити напрямок дорозі. Тому при будівництві військових об'єктів у радянський час часто будували саме такі дороги. Ми проїхали, не поспішаючи, 10 хвилин, і ось ми під'їжджаємо до пропускного пункту на території військового об'єкту радіоцентр дальнього зв'язку Чорнобиль-2 або загоризонтна радіолокаційна станція Дуга-1. І за секунду ми потрапляємо у радянське минуле. На дошці оголошень висить афіша французького фільму, показ якого був запланований на 26 квітня 86-го року. А вхід на територію починається зі старих воріт, пофарбованих зеленою фарбою та встановленими на них зірками. Одразу розумієш, що перед тобою радянський військовий об'єкт. Ми заходимо на його територію, і тут нас одразу зустрічають залишки радянських патріотичних та агітаційних муралів на стіні. Як ви бачите, час тут зупинився, нічого нового не з'являється. Після серіалу HBO про Чорнобильську катастрофу тут зробили ось такий напис. Насправді, в хорошу погоду з цього місця ми вже побачили антенну, але сьогодні у нас густий туман. Ми йдемо вже практично поруч з нею, але її ще не видно. Далі на кожному кроці нас чекає величезна кількість атрибутів того часу, тому ми йдемо далі. По дорозі до радару можна зайти в приміщення колишньої автошколи, де чудово збереглися два радянські плакати того часу та малюнок на стіні.
Після автошколи ми продовжуємо наш рух до антени і зараз пройдемо через комунікаційний тунель, який з'єднує всі приміщення цього об'єкту, а саме командний центр, лекційні аудиторії, комп'ютерні зали та багато інших технічних приміщень. У цьому тунелі знаходилися сотні кілометрів кабелів з цінних кольорових металів. Як ви бачите, усе це було вирізано мародерами та вкрадено звідси. Поки ми проходимо кабінети та лекційні зали, зробимо невелику історичну екскурсію, щоб знайти відповідь на питання, а навіщо взагалі в той час вирішили будувати отакі гігантські антени? В кінці Другої світової війни у німців вже були розроблені прототипи ракет Фау-2, які вони безуспішно запускали на Великобританію. А от американці не заморочувалися з ракетами, вони просто побудували такі літаки, які можуть доставити американську бомбу до цілі та скинути її. Так весь світ побачив трагедію японських міст Хіросіма та Нагасакі в 45-му році. Після закінчення війни у США з'явилася серйозна військова перевага, тому що Радянський Союз ще не мав тоді власної атомної бомби. І поступово США та СРСР залучаються до холодної війни. Уряди обох країн витрачають мільярди доларів та рублів на створення ракет різного типу дальності, а також займаються розвитком ядерної зброї. Окрім цього, потрібно було вигадувати й нові способи протиповітряної оборони. Тому у Радянському Союзі починаються розробки системи раннього виявлення літаків, які потенційно могли доставити ядерну бомбу на територію СРСР. І тут треба трошки знань з науки. У 1947 році професор та доктор технічних наук Ніколай Іванович Кабанов з Новосибірського електротехнічного інституту відкрив раніше невідоме явище відбивання радіохвиль від іоносфери Землі. Як воно працює? Простими словами, ви можете відправити коротку радіохвилю під певним кутом до горизонту. Ця хвиля буде відбиватися від іоносфери і повертатися назад. Деяка частина енергії радіохвилі розсіюється по земній поверхні і знову відбиватиметься і летить вгору, а потім знову відбиватиметься від іоносфери і попадає назад. І ось тут відбувається магія, що деяка частина цієї розсіяної відбитої хвилі повертається в ту саму точку, звідки її відправили. Ваша головна задача – це зловити цю відбиту хвилю та обробити цей сигнал.
Та лише в 1960-х роках у Радянському Союзі розпочали розробку системи раннього виявлення запусків міжконтинентальних ракет. В теорії, на малюнках та схемах ця система була розроблена, але перед тим, як витрачати мільярди рублів на будівництво об'єктів протиповітряної оборони, потрібно було на практиці отримати підтвердження, що все це насправді буде працювати як треба. І дивіться, проходить ще 10 років. І ось 7 листопада 1971 року було побудовано та введено в експлуатацію перший прототип – це експериментальний комплекс «Дуга-Н» біля міста Миколаєва. Ця станція відправляла радіосигнал на схід, і уявіть собі, вона охоплювала навіть повітряний простір Китаю. З відстані 2500 км від космодрому Байконур на цій станції успішно визначили точне місце та час запуску ракети. Таким чином, фахівці на практиці підтвердили правильність розрахунків і перевірили, що система раннього виявлення запусків ракет дійсно працює. Це означало, що можна продовжувати будівництво вже повноцінних станцій, здатних відслідковувати цілі на відстані від 900 до 3000 кілометрів. В 1975 році була побудована станція Дуга-2 біля міста Комсомольськ на Амурі. Вона могла визначати запуски ракет на Дальньому Сході та з підводних кораблів в Тихому океані. З 1972 року почали проєктувати та розробляти станцію Дуга-1. Будівництво вдалося розпочати лише в 1976-му. І цей об'єкт був одним з найбільш технічно складних та дороговартісних об'єктів усієї радянської епохи. Тому від початку будівництва до першого бойового чергування пройшло ще майже 10 років. І тільки у 1982 році почалося тестування радару, під час якого фахівці звернули увагу на те, що система надає низьку точність визначення запуску об'єктів. І це було критично. Систему почали доробляти. І на перше бойове чергування все ж таки Дуга-1 заступила тільки-но у 1985 році. Проте одна з проблем так і не була вирішена. Частина діапазону робочих частот співпадала з частиною роботи авіаційних систем. Це могло негативно впливати на безпеку цивільної авіації у Європі. Скоріше за все, ви чули вже термін «російський дятел», яким диспетчери та пілоти літаків називали радіоперешкоди в коротковолновому діапазоні. Отже, з 1985 року обладнання станції знову вирішили модернізувати з метою виправлення цієї проблеми. Але, як ми вже знаємо, цю модернізацію так і не встигли завершити через аварію 26 квітня 1986 року на ЧАЕС.
Після навчальних аудиторій ми все ближче підходимо до командного центру. Але по дорозі ми ще зайдемо подивитися на величезні зали, в яких знаходилися радянські електронно-обчислювальні машини. Саме ці комп'ютери займалися логічним обчисленням та обробкою даних, які надходили з радару. І про це ми теж маємо що цікавого розповісти. Тут було побудовано три зали з однаковими комп'ютерними системами. Перша система працює на бойовому чергуванні. Друга система готова в будь-який момент стати на бойове чергування, якщо перша система відмовить в роботі. І нарешті третя система знаходиться на модернізації або ремонті. Таким чином, військові могли забезпечити безперебійний моніторинг простору дії радару. Отже, у квітні 86-го року стається вибух зовсім недалеко від цього військового об'єкту. І навіть не дивлячись на те, що вітер не дув в його сторону, радіонукліди, звичайно ж, попали б і на цю територію. Після вибуху всю систему одразу відключили. А коли через деякий час вирішили знову включити радар і стати на бойове чергування, у військових виникла нова проблема – це система охолодження «Циклон». Ця система охолодження прокачувала через себе тисячі літрів холодного повітря, яке направляло в зали, де знаходилися комп'ютерні шафи. У цих шафах, як на поличках, розміщувалися мікросхеми, а під шафами знаходився вентканал, через який і відбувалося повітряне охолодження та вентиляція. Проблема полягала в тому, що якщо включити цю систему охолодження, то радіонукліди з повітрям по вентканалах потрапили б до комп'ютерних шафів, а встановлена в них техніка на той момент не могла б ефективно протистояти високому рівню випромінювання. Наприклад, всі ж знають, коли під дією радіації вигорали навіть спеціальні роботи на даху четвертого енергоблоку. Тут було би те саме. Тому прийняли рішення спробувати провести очищення. 2 роки хімвійська з Ленінградської області намагалися дезактивувати всю систему, але, на жаль, безрезультатно. В результаті вирішили демонтувати найважливіші електронні деталі і відправити їх разом з документацією в місто Комсомольськ на Амурі. І все, що залишилося, було вкрадено мародерами буквально за кілька місяців після цього.
А цікаво, що ж сталося з іншими аналогічними об'єктами. В кінці 80-х років на зміну наземним загоризонтним радіолокаційним системам приходить система радянських супутників. Тому інші радіоцентри попрацювали не набагато довше, ніж Дуга-1. Поряд із містом Комсомольськ на Амурі радіоцентр Дуга-2 був знятий з бойового чергування у 1989 році, після чого там все було демонтовано. Схожа історія сталася з радіоцентром Дуга-Н під Миколаєвом. На початку 2000-х років його антенну повністю демонтували, і на Ютубі навіть залишилось відео про цю подію. Можна сказати, що Чорнобильська катастрофа дала друге життя радару Дуга-1. Його до сих пір не демонтовано, і мало ймовірно, що це зроблять найближчим часом. І ось нарешті ми дійшли до командного центру. Командний центр – це просторе приміщення, де були встановлені столи з пультами управління та велике табло. Тут працювали офіцери, головним завданням яких був моніторинг всіх показників системи, які виводилися на табло. Якщо під час бойового чергування система видавала дані про можливий запуск ракет з північноамериканського континенту, то офіцери повинні були перевірити ці дані і доповісти про цю подію до вищого керівництва для прийняття подальших рішень.
Ми вже багато де побували всередині радіоцентру, і тепер цікаво розповісти дані про вартість будівництва цього об'єкта. Точної суми ви ніде не знайдете. У Радянському Союзі ця інформація була секретною, але точно відомо одне – коштів не жаліли, тому витрачалися мільярди рублів на виробництво ракет, літаків, систем ППО та інших засобів оборони. І щодо вартості будівництва об'єкта «Дуга-1», то вона також невідома, однак відомо, що це був один з найбільш дорогих проєктів в історії СРСР, і за оцінками деяких експертів його вартість могла досягати до 2 мільярдів доларів на той час. Ось ми плавно підійшли, можливо, до найцікавішої розповіді в цій серії про радіоцентр дальнього зв'язку Чорнобиль-2. Отже, простими словами, можна сказати, що цей радіоцентр складається з передавача, який відправляє сигнал у іоносферу, та приймальної антени, яка ловить відбитий сигнал. Ми вже розповідали вам про ефект Кабанова. Так от, зараз ми знаходимося біля величезної антени. Крім командного центру та інших технічних споруд поруч із нею, також була розташована колишня станція зворотньо-нахилового зондування. У ній була окрема комп'ютерна зала, але ми не зможемо подивитися її наживо і побачимо її лише на макеті в пожежній частині міста Чорнобиль-2. І про це детальніше ми розповімо в наступній серії. Передавач, який відправляє радіохвилю, знаходиться не тут, а в 60 кілометрах від приймальної антени біля міста Любич в Чернігівській області.
Але повернімося назад до нашої локації, де встановлена приймальна антена, адже саме вона має для нас найбільший інтерес. В ясний сонячний день з висоти пташиного польоту цю величезну антенну дуже добре видно і можна роздивитись, з чого вона складається. Ви бачите справа – це низькочастотна антена, висота мачт якої складає близько 150 метрів, а загальна довжина близько 500 метрів. Поруч з нею зліва знаходиться високочастотна антена, висота мачт близько 110 метрів, загальна довжина 250 метрів. У той день, коли ми сюди приїхали, нам трішки не пощастило з погодою, бо був сильний туман. Здалека антенну зовсім не було видно. Підходячи до неї все ближче і ближче, крізь листя дерев і туман, вона раптово з'явилася перед нами. І це було щось грандіозне. Зазвичай всіх туристів привозять на екскурсії прямо під антенну. Ми там теж побуваємо, але спочатку давайте піднимемося на дах командного центру і звідси глянемо на антенну.
Між іншим, тут на даху ви зможете знайти одне з графіті, які намалювали хлопці з Франції у 2019 році. У різних місцях зони відчуження вони створили унікальні малюнки в контексті кожної локації. Якщо ви будете тут біля антени, а потім біля Чорнобильської АЕС та в місті Прип'ять, то зможете зібрати повну колекцію з 44 графіті. Ми виходимо з будівлі командного центру та йдемо по стежці через ліс у напрямку пляжу. Так назвали площу безпосередньо під антеною. Імовірно, тому що це дійсно схоже на пляж зі звичайним піском, лише замість моря тут ліс. Завдяки туману та світло-сірому небу ми зробили багато незвичних фотографій цього об'єкта на пам'ять. Коли перебуваєш прямо під самою антеною, її розміри ще більше вражають уяву. Вона справді дуже, дуже велика. Як кажуть, тут краще один раз побачити, ніж 100 раз почути це. До речі, на одній з трансформаторних будок під антеною ви також знайдете ще одне графіті до вашої колекції. У цій серії ми побували на дуже цікавому військовому об'єкті, який називається Загоризонтна радіолокаційна станція зв'язку Дуга-1. Подібних величезних радарів, як тут, ви більше ніде не знайдете. Тому, якщо ви їдете на екскурсію в зону відчуження, то обов'язково побувайте тут. Наша оцінка за враження 10 з 10. У наступній серії ми побуваємо в закритому військовому містечку Чорнобиль-2, яке розташоване поруч з цією військовою частиною. Пройдемося по вулицях цього містечка, які повністю вже поросли деревами та виглядають як ліс з асфальтованими стежками. Також ми зможемо зайти до дитячого садочку, школи, пожежної частини та побуваємо в колишньому будинку офіцерів. Кінець третьої серії.